З першого грудня бронювання працівників будуть здійснюватись за списками військовозобов'язаних, які пропонують до бронювання на період мобілізації та на воєнний час в електронній формі засобами порталу «Дія». Тож надалі бронювання здійснюватиметься без паперової тяганини, лише в електронній формі.
Набуває чинності постанова Кабінету міністрів України тринадцять тридцять два, якою фактично в новій редакції викладені правила порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, який затверджений постановою Кабінету міністрів України.
Можливість бронювання не залежить від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Проте є ряд важливих вимог до працівників, які можуть бути заброньовані. Ці критерії не стосуються людей, які працюють на державних органах, комунальних чи інших господарських підприємствах, зазначив представник Рівненського Т Ц К Олександр Бодін.
По-перше, він має перебувати на військовому обліку. По-друге, він повинен бути в трудових відносинах з державним органом, критичним підприємством або критичною установою. По-третє, повинен займати посаду в підприємстві відповідному або в установі, за якою його нарахована заробітна плата за останній, за кожен місяць останнього звітного періоду, а це квартал, повинна становити не менше, ніж двадцять тисяч гривень.
Також працівники повинні уточнити свої облікові дані. Ця вимога стосується громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Заброньовані працівники, які мають діючі відстрочки, залишаються чинними до кінця зими.
Відсрочки надані до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року або за рішенням Мінекономіки та які надані через портал «Дія», залишаються чинними ще три місяці до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року включно, але в межах сроку, на який вони були видані.
Відповідно до нового порядку, органи, що визначають підприємства критично важливими, можуть моніторити їхню відповідність критеріям. Якщо ж підприємство втратить статус критично важливого, то і його співробітники вже не матимуть відстрочок та можуть бути мобілізовані. Ірина Котюк, випуск новин.